Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Сьогодні вночі країна-агресор вкотре здійснила терористичну атаку на Україну, використовуючи ракети, БПЛА та керовані авіабомби. За інформацією командування Повітряних сил України, було збито дві керовані авіаційні ракети Х-59, випущені російським винищувачем Су-35 з акваторії Чорного моря по Одещині. 10 ворожих винищувачів Су-35 здійснили 11 керованих запусків авіабомб та однієї ракети Х-31 по Сумській області. Випущеними з північно-східного напрямку ударними безпілотниками типу «Шахід-136» та «Шахід-131» ворог атакував Кривий Ріг. Завдяки роботі системи ППО один ворожий БПЛА був збитий, але були влучання 5 дронів. Слава Богу, без втрат. Для ліквідації наслідків ворожих ударів були задіяні всі оперативні та екстрені служби. Ще раз акцентую увагу. Викладати в мережі фото, відео та іншу інформацію про прильоти, роботу ППО та влучання категорично недопустимо. Це пряма допомога ворогові в коригуванні ударів. Не можна виключати можливість повторних ударів. Дотримуйтесь правил повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Але жодними ракетами та дронами ворогові нас не зламати. Місто живе та працює на перемогу. Ситуація у Кривому Розі повністю контролюється Радою оборони міста. Вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи у місті працюють стабільно. Стабільно виконується міська програма соцзахисту мешканців. Це 50 різних видів грошової допомоги, пільг та компенсацій з міського бюджету для криворіжців. Продовжується і перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Вже видано майже 36 тисяч наборів, з урахуванням минулого року понад 326 тисяч. Далі будуть нові хвилі допомоги. Тому ще раз прохання до тих, хто має отримати набори в першу хвилю, зробити це до 1 квітня. Ще попереду цілий тиждень, тому що з 1 квітня буде чергова дуже велика видача продуктових наборів іншим категоріям мешканців, щоб черг не було. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем ЗСУ. Наші захисники впевнено тримають оборону на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. Це досить непроста робота. Ускладнюється вона тим, що ворог постійно ховається за мирними мешканцями, намагаючись на тимчасово окупованих територіях переховувати свої підрозділи за житловими будинками. Також окупанти не припинили обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Протягом останньої доби ворог здійснив обстріли Берислава, Антонівки, Херсона та інших населених пунктів правобережної Херсонщини. У Криворізькому районі обстрілів не було. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Європи з джиу-джитсу криворізький спортсмен Максим Задорожній став чемпіоном своєї категорії, а потім виборов золото і в абсолютному ваговому дивізіоні. Також на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу Але серед кадетів наша спортсменка Дар'я Миронова посіла почесне третє місце. Криворіжці талановиті у всьому і здобувають перемоги не лише у спорті. Учень Криворізького центрально-міського ліцею Даніїл Моментович здобув золоту медаль на міжнародному фестивалі інженерії, науки та технологій. Вітаю всіх наших переможців! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!